Так, всім привіт, з вами Палич, і в нас рубрика «Кращі бої World of Tanks». І, можна сказати, цей реплейчик записав нам, закинув нам уже регулярний учасник, так би мовити, цієї рубрики, Атаман. Да. Сьогодні цей бій на E75 TS, я так розумію, він грає з водиком з підписниками своїми, да. Карта у нас виходить Штиль з дев'яточками і танчик у нас E 75 TS. От така історія. І, як завжди, нагадаю вам, що ви також можете надіслати от такий реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб я міг його запустити нормально. Да? Всі контакти є під відосиком, і за символічний донатик я запишу в такому форматі ваш бій. Така от історія, народ, да? І в нас 75 тесочка, тяжик доволі, насправді, дуже метовий на сьогодні. У нього є динаміка, в нього є непогана можливість грати від борта, в нього є непогана можливість грати від венів. Офігенний підкол в плані пробиття, дуже крута, ну, офігенна ББшка в плані пробиття, да. Ну, танчик на сьогодні один, на мою думку, з найкращих під ці мету турбачів. От така от історія. І ми, як бачимо, перші приїжджаємо на позицію, зацілюємо, дамо прокатик, що халявну тичечку по вазіку 51-му, да, по ТНАшечки. І вже можна 112-го теж акуратно розвалювати можна. Ну він то, до речі, непогано грамотно грає. Ну, в принципі, да, він за цілі стояв, дає тичку. А це ББшка. Що нам для цього танка ББшка цей, да, 112 зовсім нічого. Залітає в лючок, добре, добре, залітає в лючок. І так, є у нас ще 50-100, ну це картоночка також даємо тичку, взагалі без проблем, вже три тички реалізували, нічого не отримали. Тихенько, спокійненько навалюємо дажечку туди. Від цього кусочка льоду, да. Ой, хто ще саппорт дає. Ну, ВЛД така історія стріляти. Там, да, була зелена зона, але трошечки не полетіло. Наші союзнички зелені зайняли горку, то є дуже добре. Ну, треба лючок вицілювати, я думаю, більш профітно буде. Десь, походу, в прозорій текстурки лишився снарядик. Ну, бував. Лишилось 5 голдинки всього-навсього. Не знаю, навіщо він стріляє голдою, типу, сюди, в лючок, якщо навіть ББшки достатньо пробити, ну, щоб пробити лючок, потрібно тільки, щоб залетіло. От такий от нюансик, на мою думочку, да. Якщо не летить, то бачите, голда не бере. Так що така от історія.
Можливо, тут якісь ще умови, там в них в зводі є двіжухи, до речі, можливо, якісь умови є, ну, хз, не знаю, не знаю. Поки що не знаю, так що 50-100 щас можна. А, попробуй каток дати. Ну чому? Ну, каток не спробувати дати в цій ситуації. Остання голда у нас проти дев'яток залишається. В принципі, там дев'ятки, по суті, всі картоні здорово залітає. Здорово залітає. По суті, дев'ятки всі картоні. Навіть ББшками ту саму ТНашечку можна буде вбивати без проблем. І вирішує підпушити. Вирішує підпушити, і в кого будуть виходити? ТНашечку чи соточку, яка тікає. Получається ТНашку, що закриваємо просто спокійно. Можна, до речі, мабуть, раніше навіть сотку можна було дати тичку. Да, можна. Але він ігнорить її і виходить просто в ТНашку взад накидувати. 390 тичок. А, отак от. А соточка то отаку от тобі цю робить пакость. Ти її проігнорив, а вона то тебе ні. І сотка робить, як на мою думку, цілком логічне рішення, да. Замість того, щоб стріляти в лице Ісу шостому, вона стріляє в зад E75 TS. Отак от. Отак от, народ, отак от. Рахунок 5-4, по ХП трошечки зелені програють. У нас лишилось тільки фул ББшечки, 3 фугасика, і поки наш герой десь летить в пошуках домашки, попрошу всіх поставити вподобаєчку, ну чи діс, якщо вам не сподобається цей бій, да. І написати коментар. Це все допомагає просувати україномовний контент в люди, і все більше і більше можуть дивитися танки українською мовою. І не тільки танки, така от історія. Ой-ой-ой, топимося, плаваємо, плаваємо. <laughs> Ха-ха-ха, ну чуть-чуть досводиться треба. Ой, ну по каточку забрав, вже добре. Саме головне, що він що, правильно, не потонув. Ми його врятували від того, щоб він потонув, так що спасателі Малібу в ділі, як то кажуть, да, рятувальники Малібу в дії, не дали загинути 50-100 шляхом потопання. Якось так от виходить. Спасли його від цього красавчики. Так, ну тут якась турбачок уже намічається. Подивимося, ну, але по ХП, до речі, мінус 2К ми бачимо. Там, до речі, також, дивіться, зверніть увагу на міні-карту. Там також у нас є проблеми на нашому респу. Ліс піджатий, висвічує, і там пацани з кемпи це все діло розвалити. Такі от діла. Можливо, навіть вийде дійсно цікавий, інтересний бій. Цікавий, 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 інтересний бій. На, цікавий, цікавий, інтересний це сказав. Отак от, так, є пілоти в кущиках. І пілотику не спіємо дати. Вже 2900 дашки практично. О, це 30-й дати що? Ось, катком, вообще шедеврально. Шедеврально. І він що? Ні, ремається. Так ми ще раз йому дамо. Успіємо, маємо, маємо.
Каточок. Хорош. Ще й з підпалом сюди. Ну це Т-30 вже, конечно. На цьому, як то кажуть, ваші повноваження закінчились. Так, 8-5 у противника ще все ще 9 хп показує. Я думаю, все-таки менше, тому що там по-любому на хлопці, які за кругом, он, бачите, ліс вже не фуловенький, вже перевага по хп є. 4К на секундочку, вже непогано. І в нас є майже 900 хп, щоб це хп розмінювати і давати урон. Чарфутюр, як я бачу, точно якусь одного дав, вирішує пілота їхати чи в чарфутюрчика. Футюр підставляється, але він футюр заряджений. Футюр забирає всю воду на шкоді 56-ю. Я думаю, вже він пустий. Якщо не пустий, то ми зарядимося, ну нам типа шотне для нас. І їдемо пілота, їдемо пілота. Тут дуже багато дашки все-таки лишилось. Кобра, бляха, муха, кобра. Це, до речі, фартануло. По-перше, це був не фугас. З фугаса тут би альфа 500 вилетіла, да? І якби ще другий присунув, то це взагалі міг би бути ангар насправді. І рахунок, до речі, рахунок 9-9 уже. Програємо по ХП і різко намічається цікавий бій. Ага, є інфа по стандарту, що він сюди дивиться, до речі, це дуже важливо. Інфа получилася. А, я поняв, атаман катає з охраною. Я поняв. Я поняв, в чому діло. Атаман катає з охраною, так званою, да. Ясно, понятно, пацани нічого не дамажать, все дамажить атаман і все вони втанковують. Ну от ні, ну це бан, ну це бан, народ, це бан. <laughs> Ладно, це все жарти, це все жарти. Так, а тут футюр фулоньки вривається. І що далі? І що далі? 5200 дашки. І що далі? А що? А далі ГГ, походу, ну. Походу ГГ. Якщо шестерка не допоможе, то це ГГ. Ну, це ГГ. Це ГГ. Це ГГ. 5000 майже 600 дамажки в нас є. Не пам'ятаю, чи бландики якісь були, чи ні. Ну, Іса також зараз закриває. Іса також закриває. І ну тут Паладін, получається, на чарфутюрі, да? Я правильно читаю нік? Паладін, получається, да? Паладін і пчела. Паладін, пчела. Давайте додивлятися, чи дотащать вони, чи ні. Ну, в принципі, мають вже, ну, як ми бачимо, перевага по ХП є, але там барабанні танки у противника, розумієте? Це дуже небезпечно, тому що вони ну, з барабана вливають зараз дуже швидко вливають дуже багато демеджа. Це небезпечно. Але в нас є фуловий чарфутюр, він це може розіграти. Він ще раз пчолку забере, да? Бджілку забере. Дві отримав, дві віддав, ну добрав, лишилось 1000 хп. Одна проблема величезна — це кобра. Дуже багато в неї хп, і вона за два шота реально футюра може стерти. Угу. Наша футюра ще не має командира, він залишився без огляду цій ситуації. Це дуже важка ситуація для пацанчика. Подивимося, чи дотащить бій. Зараз треба холдити, чекати просто коли Коли відновиться командир у Чарфутюра, і потім пробувати тільки тоді щось можна розіграти. Так, у нас є СТРВ, до речі, також. І є кобра, яка засвітила щось, типу кобра щось, блядь, ривками їде, трошечки щось <laughs> багується. І Чарфутюр на цій горі щас просто розвалить її. <clears throat> Я думаю, ну, він має бути заряджений. І просто зараз її забирати має. Буде блайнд чи ні, от в чому питання? Так, ну походу ні. Зводні футюри мають, я думаю, надіюсь, якусь там координацію бою. Тому можна щось потащити в цій ситуації, можна все, ну, розіграти можна. Є перевага по ХП. Все, я бачив, ривається Черфутюр по центру. Ривається Черфутюр по центру, якраз атаманчик на нього переключився. І, да, зайшло всі фул по кобрі і добирає кобра. Кобра 5, до речі, на... Що там в неї? Кумулі, по-моєму, да? Як ті, що не фугаси, <laughs> навіть не пам'ятаю, якщо чесно. Так, ну що, лишився пілот, нам це взагалі не страшно. Чарфутюр. Чарфутюр лишився. Лишився чарфутюрчик. Лишився чарфутюрчик. Основна проблема це наш, да? Але чарфутюр у нас не фуловий. Да? Наскільки пам'ятаю, чарфутюр у нас не фуловенький. Чи фуловенький, слухайте. Він чарфутюра тільки одну тичку дали, да, футюр фуловий, слухайте. І виходить, наш чарфутюр, союзний чарфутюр зелений програє цю перестрілку в будь-якому випадку, якщо щось забере. Ай, бляха, муха, пілота не забрав, да ладно. Да ладно, невже це буде луз? Ладно, йде в розмін, добирає пілота. І осталося у нас 18 хп. Ну пофіг, це барабан, давайте прискорюватися. В X2 погнали. А ви знаєте, зараз я роблю ставку на футюра противника. На червону футюра я роблю ставку. Ну, я думаю, скоріш за все, стерва зараз просто в нього вклиниться і забере. Але якщо він щось правильно зіграє, якщо він в цей момент поймає, ну, на перетяжки якогось, ну, забере футюрів, то все буде easy для червоного. Ну, поки що, ну, те, що я говорив. А, ну карусель виходить, слухайте. А, понятно, понятно. Права за сало купив. Так, не клацайте. Так, тихо, тихо, тихо. Треба буде за стерва. Не вспіла, лолкек. А, і цей на КД, слухайте, цей на КД. А чарфутюр то заряджений. Йому щось, якщо він цього закриє зараз, що оцей футюр зелений підставиться і його закриває червоний футюр, то дуже буде цікава ситуація. Мінус раз, мінус два, виходить. Ні, ну це все. Товариш Паладін не дотащить цю каточку. А стерва ніяк простріл не може знайти. Да що ж таке? Ну це, ну, вже цей зелений футюр зарядився, зараз має забирати. Не влучив броню.
І... Да ладно, що це тільки що за магія була? Лолке. <laughs> Що це за магія така тільки що була? Де він дівся? Що за невидимка? Ну це GG. Футюр розряджений має бути. Блять, стерва, стерва. Стерва, стерва. Стерве, стерве. Як я знаю, як я це називаю? Танці у світі тварин, як то кажуть. Я він вже зарядиться, вже серв забере. Це що за кіно? <laughs> Божечки, що ми дивимося зараз? Не проскочив, лол. Не проскочив. Він вже має бути заряджений. Давай, серв, з підпалом. А сюди. Тобі треба забрати зараз чарфутюра. Чарфутюра треба забрати. Футюра забери. Червоний футюра забери. Та забери футюра! Божечки, ладно. У світі тварин подив. Закінчення цього бою відбувалося на просторах якогось там, не знаю, умовного замовника, заказника, як воно там називається, забувся, блін. <laughs> Коротше, заповідника, во. <laughs> Де була дуже жорстка заруба серед, як я це люблю називати, серед тварин, да. Якісь, не знаю, були, блядь, як це назвати, шлюбні ігри в них якісь були, ну щось таке. Ну, червоне же реально місце витаскувати. Забери футюра того і докрути стерву. Ну просто, ну бляха-муха. Ну як це об'яснити? Крім як передачею у світі тварин. І результатами цього бою є майстер, є, до речі, три відміточки. Три відміточки у 75 тесочки, якраз атаман добиває в цьому бою. Є основний калібр, є 5570 урона. Один фраг, 873 асістика. От така от історія получилась. Ну, цікавий бій. 1681 чисто досвіду. Непогано, непогано. Непогано. Слабенька реалізація получилася від атамана. Ну, багато, я розумію, там, ну, 112 він там вицілював, да? Ну, таке от, не дуже. Ну і виходить, що? Фіналочка боя цікава була, так би мовити, да? Каруселі відбулися, подивилися цікаву розважальну програму про тварин. Якісь такі діла, <laughs> народ. Ой, хух. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик, такий от огляд, і обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. Попрошу без спойлерів будь-яких, да, щоб я не знав, що буде відбуватись в бою. В такому випадку мені саме цікаво дивитися буде. І буде тоді дійсно цікаві коментування, да. І за символічний донатик я запишу цей реплейчик у такому форматі, викладу на канал. Такі от діла, народ. А на цьому все. Всім всього найкраще. Тримайтеся, все буде добре. Все буде Україна.